Дипломатичний кулак Європи знову разом. Цього разу в Албанії. Лідери Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі зустрілися на саміті Європейської політичної спільноти в Тирані, щоб обговорити ситуацію після переговорів у Стамбулі. Замість того, щоб зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, Путін відправив на переговори делегацію чиновників найнижчої ланки. Переговори тривали менше двох годин.
Well, I think that what we saw yesterday and overnight is yet more evidence that Putin is not serious about peace.
Надзвичайно важливо, щоб ми мали повну єдність із нашими союзниками.
He's been dragging his heels. Um, and I think it's really important, therefore, that we have absolute unity with our allies.
Ми й сьогодні працюватимемо над цим, щоб чітко заявити, має бути припинення вогню.
We'll be working on that again uh, today, to be clear that there must be a ceasefire, but also to be clear uh, that there should not be a ceasefire, uh, then we will act together in relation to sanctions.
Але також і для того, щоб було зрозуміло, якщо припинення вогню не буде, ми діятимемо разом у питаннях санкцій.
Реакція європейських лідерів була одностайною. Російська позиція є неприйнятною. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Росія втратила хорошу можливість покласти край війні в Україні, відмовившись від серйозної участі в переговорах у Стамбулі. На думку європейських лідерів, це свідчить про те, що Москва не зацікавлена у справжньому мирі. Лідери Великої Британії, Франції, Німеччини та Польщі погодилися з президентом Зеленським, що позиція Росії на мирних переговорах є явно неприйнятною.
Дивіться, за останні кілька годин стало цілком очевидно, попри певну пропаганду, хто справді готовий робити серйозні кроки заради миру, а хто явно менш готовий. Втім, я вважаю, що ми не повинні здаватися. Ми маємо наполягати, ми повинні вимагати беззастережного припинення вогню. Ми повинні наполегливо працювати задля серйозної мирної угоди, яка включає гарантії безпеки для України. Ми продовжуємо працювати у цих форматах для досягнення цієї мети.
Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн оголосила, що Європейський Союз працює над новим пакетом санкцій, щоб посилити тиск на російського президента. Це вже сімнадцятий пакет санкцій, який готує ЄС з початку повномасштабного російського вторгнення. Його можуть прийняти вже у вівторок.
Ми готові зробити більше, щоб змусити президента Росії Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Багато хто з виступаючих це згадували. Ця війна має закінчитися. Володимир Зеленський разом з іншими описав цю емоційну гойдалку останніх днів. Щоб знову дуже чітко сказати, ми хочемо миру. Тому ми працюємо над наступним пакетом санкцій. Основні елементи цього пакета включають, наприклад, санкції проти Північного потоку один і Північного потоку два. Подальше внесення до списку суден із російського тіньового флоту, зниження цінової стелі на нафту, а також нові санкції проти фінансового сектору Росії. Тому що ми хочемо миру, і настав час серйозно працювати над цим.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підкреслив важливість продовження дипломатичних зусиль, але також наголосив на необхідності військової підтримки України.
Ми домовилися з президентом Зеленським продовжувати цей процес і в найближчі дні та тижні робити нові пропозиції для
Віцепрезидент Європейської комісії Кая Каллас вважає, що знецінення цих мирних переговорів з боку Росії свідчить про те, що вона не ставиться до них серйозно. На її думку, важливо, щоб весь світ побачив, що Росія просто грає в ігри. Перші санкції варто посилювати.
Я вважаю, що знецінення цих мирних переговорів свідчить про те, що росіяни не ставляться до них серйозно. Це очевидно для всіх, і важливо, щоби весь світ побачив: Росія просто грає в ігри.
Міністр оборони Великої Британії Джон Гілі теж закликав чинити тиск на Путіна всіма можливими способами. Він наголосив на важливості координації тиску між більшою кількістю країн для підвищення його ефективності.
We now have to put uh,
Зараз ми повинні чинити тиск на Путіна всіма можливими способами, військова підтримка України, як ми й робимо, дипломатичний тиск, економічний тиск, де це можливо.
pressure on Putin in every way we can. So that's a combination of military support for Ukraine in the way that we are, diplomatic pressure and economic pressure where we can as well. We will do our bit as the E five defense ministers and E five nations, but the more this, this effort on all flanks is coordinated with more nations, the more effective it's likely to be.
Ми зробимо свою частину як міністри оборони країн, але чим більше цей тиск координується між більшою кількістю країн, тим ефективнішим він буде.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що Путін зробив помилку, відправивши делегацію низького рівня на переговори в Стамбулі. Це ще раз підтверджує думку, що російська сторона не зацікавлена у серйозних переговорах та справжньому мирі. За словами експертів, ця війна може закінчитися вже цього року. Науковий співробітник у Stimson Center Пітер Сльоскін вважає, що якщо конфлікт не закінчити найближчим часом, він може тривати значно довше.
Uh, it could certainly end this year. I think it's probably likelier than not to end twenty twenty-five, but if not, it could go on for much longer.
Цей конфлікт може закінчитися вже цього року. Я думаю, це більш ймовірно, що він завершиться у дві тисячі двадцять п'ятому, але якщо ні, може тривати значно довше, можливо, ще багато років.
I mean, many more years, perhaps. Um, and if it does end in the near term, I think the outlines are fairly clear.
Якщо ж він закінчиться найближчим часом, то основні контури будуть досить чіткими.
The facts on the ground will dictate much of the final picture.
Реальна ситуація на місцях визначатиме багато чого.
Neither side is likely to cede any territory uh, beyond a few minor swaps.
Жодна зі сторін, ймовірно, не віддасть територію, окрім кількох незначних обмінів.
Um, the U S is highly unlikely to provide any substantial security guarantees to Ukraine.
США навряд чи нададуть суттєві гарантії безпеки Україні. Україна не увійде до НАТО.
Ukraine will not be in NATO. Some sort of arrangements with the Europeans uh, will be possible.
Можливі певні домовленості з європейськими країнами і, ймовірно, буде введено обмеження на військовий потенціал України, але точно не такі, які пропонували в Стамбулі кілька років тому.
And I imagine there will be some kind of limitations on Ukraine's military potential, but certainly not near the level of what was proposed in Istanbul a number of years ago. But perhaps something symbolic or placement of weapons or personnel in particular parts of the country.
Можливо, якісь символічні заходи або розміщення зброї чи персоналу в певних регіонах країни.
Результат прямих переговорів між Росією та Україною в Стамбулі, перших за більш ніж три роки, показав, що російська сторона не готова до серйозних кроків заради миру. Європейський Союз у відповідь готує новий сімнадцятий пакет санкцій, який включатиме санкції проти Північного потоку один і Північного потоку два, подальше внесення до списку суден із російського тіньового флоту, зниження цінової стелі на нафту, а також нові санкції проти фінансового сектору Росії. Європейські лідери запевнили, що продовжуватимуть підтримувати Україну і координуватимуть свої дії з американськими партнерами. Вони також наголосили на важливості єдності союзників у відповідь на російську агресію. Президент Франції Еммануель Макрон підтвердив, що європейські країни координують з Вашингтоном додаткові санкції проти Росії у разі, якщо вона продовжуватиме відмовлятися від безумовного припинення вогню з Україною.
Bonjour mesdames et messieurs. Merci d'être Aujourd'hui, ce qui reste d'actualité, c'est
Єдина пропозиція, яка залишається на столі, це єдина конкретна пропозиція, яка була зроблена, а саме безумовне припинення вогню.
la seule chose, la seule proposition concrète qui a été faite, celle d'un cessez-le-feu inconditionnel. Nous continuons par ailleurs de préparer des nouvelles sanctions en coordination avec les États-Unis d'Amérique, au cas où celle-ci ne trouverait pas une réponse positive.
Ми продовжуємо готувати нові санкції у координації зі Сполученими Штатами на випадок, якщо ця пропозиція не отримає позитивної відповіді.
Попри серйозний і напружений тон переговорів, один момент на саміті в Албанії викликав усмішки навіть у найстриманіших лідерів. Організатори заходу підготували зухвале привітальне відео, створене за допомогою штучного інтелекту, в якому президент Франції Еммануель Макрон, Урсула фон дер Ляєн, Таїп Ердоган та інші були зображені у вигляді немовлят.
Arnavutluğa hoş geldiniz.
Ця несподівана анімація розрядила атмосферу і на мить нагадала: за всіма політичними позиціями живі люди.
Dobrodošli v Albania. To Albaniu. Parikalus Albania.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Dobrodošli u Albaniju. Herzlich willkommen in Albanien. Bienvenue en Albanie. Dobrodošli u Albaniju. Benvenuti in Albania. Bem-vindo à Albânia. Καλώς ήρθατε στην Αλβανία. Bienvenue en Albanie. Welkom in Albanië. Albaniya'ya hoş gelmişsiniz. Bienvenue en Albanie. Welcome to Albania. Welkom in Albanien. Вітаємо в Албанії. Velkommen til Albanien. Welkom in Albanië. Bine v-am venit în Albania. Tere tulemast Albaaniasse. Witajcie w Albanii. Добре došli w Albania. Velkommen til Albania. Herzlich willkommen in Albanien. Tere tulemast Albaaniasse. Witajcie w Albansku. Merhaba fl-Albania. Dobrodošli u Albaniji. Tere tulemast Albaaniasse. Კეთილი იყოს თქვენი მობრძანება ალბანეთში.
Välkommen till Albanien.
Dobrodojdovte u Albania. Mirë se vini në Shqipëri. Welcome to Albania. Dobrodošli u Albaniju. Parikalus Albania. Dobrodošli u Albaniju. Tervetuloa Albaniaan.
Welkom in Albanië.
Üdvözöljük Albániában! Réket Vikei Albánia!
Laipni lūdzam Albānijā. Willkommen in Albanien.
Bine ați venit în Albania! Arnavutluğa hoş geldiniz.
Dobrodošli u Albaniju.
Witamy w Albanii. Arnavutluğa hoş geldiniz.
Benvinguda a Albania.
Benvenuti in Albania. Bienvenue en Albanie.
Willkommen zu Albanien.
Mirë se vini në Shqipëri.